Вітаю, початок нового тижня, 29 квітня. Сьогодні вже 796-й день війни Росії проти України. Вихідні на Хмельниччині були неспокійними. Ворог здійснював повітряні атаки ракетами та БПЛА. Жителі нашої області чули гучні звуки, проте це була робота сил ППО. Як результат, бійці знищили один ворожий літальний апарат. А про події понеділка на Хмельниччині дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Сталевий кордон 2.0 уже вдруге цього року пройшов благодійний спортивний захід. До забігу доєдналися понад 1300 жителів та гостей Хмельниччини, а також військовослужбовці, серед яких вихованці прикордонної академії. Учасники могли самостійно вибрати підсильні їм дистанції. А це 500 метрів для дітей, 1 кілометр або 3 кілометри для дорослих. Серед усіх бігунів наймолодшому був 1 рік 8 місяців. Він пробіг дистанцію на руках у мами. Загалом зібрали близько 500 тисяч гривень. Цю суму спрямують на придбання комплексу для блокування безпілотних літальних апаратів. Обладнання передадуть прикордонникам, які виконують завдання у зоні бойових дій. 5 автомобілів підвищеної прохідності отримали підрозділи по боротьбі з тероризмом та виявленню і нейтралізації членів диверсійно-розвідувальних груп. Автівки «Рено Дастер» закуплені у межах виконання регіональної програми по боротьбі із тероризмом, проведення антитерористичних та протидиверсійних заходів на території Хмельницької області. Цей транспорт допоможе бійцям ефективніше виконувати завдання.
Нетішинська військова частина отримала бойовий прапор. Це символ честі, доблесті й слави. Він закликає кожного військовослужбовця віддано служити народові України, мужньо, уміло та непохитно боронити українську державу. Вручив його командувач Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Півненко. Зазначимо, що підрозділ командира військової частини Нацгвардії полковника Костянтина Кабанова виконує бойові завдання по захисту територіальної цілісності України та важливого державного об'єкта Хмельницька АЕС.
Схема втечі ухилянтів за кордон. СБУ заблокувала на Хмельниччині нову махінацію ухилення від мобілізації та нелегального виїзду чоловіків призовного віку. За даними слідства, до організації злочину причетний мешканець Хмельницької області. Водій міжнародних автобусних перевезень підшуковував серед знайомих охочих уникнути мобілізації. За гроші фігурант пропонував переправити потенційних призовників до Європейського Союзу в обхід КПП. Вартість таких послуг коштували понад 10 тисяч американських доларів з особи. Згідно із задумом, клієнти мали прибути у Чернівці. Звідти їх доправляли до одного з прикордонних сіл. У подальшому потенційних призовників переправляли через так звану «зеленку» до ЄС.
Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність організатора схеми та затримали його після одержання другого траншу 8 тисяч доларів США. Наразі фігуранту провадження повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
93,5 тисяч гривень штрафу. Кам'янець-Подільський міськрайонний суд виніс вирок лікарці КНП «Дитячий медичний центр міськради» за зловживання службовим становищем. Офтальмологиня за $800 хабаря погодилася вказати у медичній довідці висновок про захворювання дитини, що стало підставою для оформлення їй групи інвалідності. Лікарка виявила у дитини незначні порушення зору 60 і 50%, призначила краплі та вітаміни. Через 2 тижні матір повторно звернулася до обвинуваченої з пропозицією визнати її дочку особою з інвалідністю, оформити відповідну медичну документацію, на що та погодилась. Згодом лікарка отримала всю суму вигоди і написала необхідні висновки, посприяла оформленню довідки про інвалідність неповнолітньої пацієнтки. У суді лікарка свою вину визнала. День без повісток. У Хмельницькому відбувся інформаційно-рекрутинговий захід задля ознайомлення місцевого населення з новим підрозділом окремого полку «Рейнджер» для заохочення до проходження у ньому військової служби. У програмі заходу були майстер-класи з надання домедичної допомоги в бойових умовах. Охочі могли відчути себе оператором БПЛА на симуляторі польотів та ознайомитися із діяльністю полку.
Прозорі закупівлі. Робоча група при ОВА продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення публічних процедур.
Продовжує діяльність робоча група «Прозорість і підзвітність». З початку року було проведено аналіз 63 закупівель. За результатами цього аналізу виявлено 14 закупівель з ознаками порушень вимог законодавства та недоцільності їх проведення. Їх загальна очікувана вартість становить майже 45 мільйонів гривень. В результаті роботи замовники області усунули дискримінаційні вимоги під час проведення 6 закупівель та скасували одну закупівлю на загальну очікувану вартість в понад 19 мільйонів гривень. Системна робота робочої групи «Прозорість і підзвітність» продовжиться.
Освячення у церкві. Менше ніж за тиждень віряни відзначатимуть Великдень. Майже усі храми Хмельницької області вже підготували розклади богослужінь. У Свято-Успенському архієрейському храмі в мікрорайоні Ружична служба розпочнеться у неділю на світанку.
В нашому храмі вже другий рік поспіль богослужіння буде на світанку, розпочнеться о 6 годині ранку.
Освячення кошиків буде і з вечора, і після обіду, і зранку після ранкового богослужіння, тому що ми вже другий рік так практикуємо, і людям також зручно, людям подобається. І якщо взяти загалом, то опівночі служба, вона не має якогось канону, правила, що тільки пасхальна служба опівночі.
Аби всі встигли, скоротили комендантську годину. Вона закінчиться о 3-й ночі. Богослужіння у хмельницьких святинях стартують від ранку суботи, 4 травня, а після обіду починають освячувати великодні кошики. У катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці УГКЦ дійство розпочнеться о 1-й годині дня.
Богослужіння буде основне у неділю, 5 травня, але в суботу, 4 травня, ми плануємо освячення пасок. Це з 13 до 19 години. Наш храм знаходиться місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 10/3. Також в неділю ми плануємо зранку о 5:30 розпочинати богослужіння, і також о 8 годині буде пасхальна архієрейська свята літургія, після якої ми також будемо освячувати Пасхи.
До освячення запрошують усіх – і вірян, і атеїстів. Умова лише одна – не реагувати на провокації та не створювати їх.
Церква, вона з любов'ю ставиться до всіх і запрошує, Христос особисто запрошує усіх до участі в богослужінь, тим більше пасхальних богослужінь. Так само і люди невіруючі, які себе вважають атеїстами, також можуть приходити, молитися, тому що Господь кличе усіх, приймає усіх.
Загалом у деяких хмельницьких храмах богослужіння та освячення триватимуть з 7 ранку суботи до 10 неділі. Важливо пам'ятати, якщо під час заходу почалася повітряна тривога, потрібно реагувати та прямувати до найближчого укриття.
Вірні мають мати забезпечене укриття. В багатьох храмах воно є, тому що є і нижні храми, які знаходяться в підвальних приміщеннях, де безпосередньо навіть в час повітряної тривоги можна звершувати богослужіння, тому що знаходяться вони в підвальних приміщеннях. Або укриття поблизу має бути відчинене, щоб в разі небезпеки люди могли там сховатися.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал. Працівники ТЦК і поліції посилили оповіщення та перевірку документів військовозобов'язаних на блокпостах у Хмельницькому. Що думають містяни, розпитали наші журналісти.
Зараз дуже сильно треба мобілізувати в будь-якому випадку, тому що дуже важка ситуація на фронті, і це винуждені міри, як так скажемо.
Зараз не мають права перевіряти машини, машини повинні приїжджати так.
Так, доцільно допоможуть. Буде багато тих, хто ховаються, тікають. Всіх наших чоловіків вони повинні захищати нашу країну, нашу державу.
Негативно трошки.
Ні, має бути, але якось воно має бути врегульовано.
Я думаю, що це нормально.
Ну, мобілізація взагалі потрібна, але там, як вони, знаєте, роблять, ловлять і так далі, то я вважаю, що так робити точно не потрібно. Може, і так і потрібно. Може, якщо вони будуть виконувати свою роботу чесно і без всяких там лишніх, то тоді, в принципі, нормально.
Погода на тиждень.
Найближчі дні на території Хмельниччини погоду визначатиме малорухомий антициклон. Отже, завтра ми прогнозуємо мінливу хмарність без опадів. Температура повітря по області в нічні години становитиме 4-9 градусів тепла, вдень 18-23. У Хмельницькому вночі 5-7 градусів тепла, вдень 20-22 градуси тепла. В наступні дні теж прогнозуємо без опадів, лише в п'ятницю в денні години можливий невеликий короткочасний дощ. Температура повітря поступово в нічні години підвищуватиметься і у вихідні дні становитиме 8-13 градусів тепла. В денні години залишатиметься в тих же межах 18-23 градуси тепла.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.